Всім привіт, друзі, з вами Лемок. Дуже коротко хочу сьогодні поговорити про те, що чекає нас в наступному місяці липні. А, вийшла офіційний, офіційний відос вийшов на каналі World of Tanks в YouTube а, про те, що нас чекає в липні, але всього нам не в цьому відосі не розповіли повністю. А, перш за все, коли буде ГК, хотів би, ну, сказати. І потім знову ж таки буде у нас е, це Trade-in, новий обмін. Коли ж він буде, давайте поговоримо, власне, в цьому відосі. Значить, вийшов такий от ролик від, ну, щомісячний на World of Tanks офіційному каналі про наступний місяць і що в ньому буде. Що зараз відбувається і в чому ви можете прийняти участь, це от в аркаді. Заходите в аркаду і тестуєте нічні бої, скажімо так. Але що вам потрібно зробити? Вам потрібно просто десять боїв виграти і в, в тих виграшних боях по, по, потрапити в топ дванадцять за чистим досвідом у своїй команді. Відповідно, ви отримаєте чотириста бон. Ну, тобто розділено на три етапи, там, ну, це не важливо. десять боїв в топ дванадцять і забираєте нагороди. По цьому режиму просто берете ту техніку, на якій ви будете, скажімо так, впливати найбільше на бій. А потім, що буде відбуватися? Давайте так. Найважливіше, до п'ятого числа вам потрібно завершити прогресію по, по прокатці Т п'ятдесят сім Heavy. І там другий танчик, не пам'ятаю, це ПТшка, по-моєму, китайська чи що, щось в цьому роді. Обидва танки мене не сильно цікавили, тому нічого я не про... А, ні, це Фоч був, да, Фоч, Фоч у нас. Обидві, обидва танки у нас мене особисто не цікавили, тому я не проходив. З п'ятого числа, починаючи з середи, на місяць у нас прокачка Type чотири Heavy і Leopard один. Тобто доволі цікаво таке. Потім, що нам тут говорили в цьому відосі? Те, що ну, продовжується одинадцятий сезон бойової перепустки, маєте можливість унікальну зараз в цьому сезоні отримати оцю от нову ПТшечку німецьку, там і покатати на ній. Ну, як на мене, таке собі цей ем, танчик такий собі, не вартує такої кількості жетончиків. А потім, тут говорилося нам про те, що от будуть у нас трансляції нові Twitch при підтримці Мільйон Пакс. Відповідно, можна буде заробити додаткові монетки за трансляцію і тим самим, можливо, нам впихнуть якийсь знову ж прем, можливість його отримання рандомно з коробочок за перегляд Твіча. Річ цікава, тому от, думаю, вам варто переглянути. Потім, як ми знаємо, четвертого липня у нас в Америці святкують там, у них день, ну, скажімо так, як він там називається, Ну, коротше, для нас це не важливо. Важливо те, що нам будуть давати на халяву якийсь там стиль. Не знаю за що, можливо, ну, це буде вже потім зрозуміло. Е, потім е, до десятого числа, беремо так, рахуємо, до понеділка, до десятого числа вам потрібно е, зайти на склад свій і потратити за Twitch е, ці всі жетончики, тому що десятого вони обнуляться. Відповідно, до десятого ми ще дивимося Twitch, заробляємо собі жетончики, отримуємо свої нагороди, там дні преми, ікс п'ять і таке інше. А потім беремо і закриваємо от восьмого-дев'ятого числа, витрачаємо всі абсолютно жетончики, які нам доступні для того, щоб з десятого вони оновилися і відповідно будуть нові нагороди. Е, вроді би нічого не забув. Нічого не забув. Потім, коли в нас буде марафон, дуже важлива така новина. А, марафон, дивіться, як воно все буде відбуватися. Отже, зараз у нас до неділі будуть оця от аркада, потім на наступний тиждень знову буде аркада із п'ятниці по неділю. Тобто в цей період у нас е, абсолютно сто відсотків не може бути ніякого марафончика, тому що є інакший режим, скажімо так, який, е, на якому не нараховуються очки за е, бойову перепустку, відповідно, е, і також не будуть за четверту главу, за марафон не будуть нараховуватися очки. Значить, ці дні відчеркуємо. Потім марафон у нас постійно стартує в п'ятницю і триває десять днів. Відповідно, найбільш вірогіднім у нас є можливість того, що він у нас стартує чотирнадцятого числа і закінчиться вже аж двадцять третього числа. А щ-, чому я думаю саме так? Е, тому що у нас анонсували ще TRADE-IN. В цьому відосі не говориться, але на офіційному, на офіційній сторінці World of Tanks України, на офіційному каналі в YouTube, е, останнім реченням було те, з посланням на цей відос, що ми будемо мати можливість знову ж таки прийняти участь в обміні техніки. А відповідно, я так думаю, що з двадцять четвертого числа аж до шостого включно, ну фактично до сьомого, у нас буде TRADE-IN, тобто обмін техніки два тижні. А можливо, можливо, буде тиждень, ну це не факт, я не знаю, чесно кажучи. Поки що, я розум... наскільки я розумію Wargaming, тобто вони так е, втихо анонсували, але поки що офіційної інформації немає, тому чекаємо. Е, потім, знову ж таки, люди говорили там про глобальну карту, коли вона стартує і, власне, які, яка техніка буде е, на глобальній карті. Е, повторюсь, коли є один із доступних режимів, ГК не може бути. Тобто, там говорилося про те, що хтось там уже говорить про те, що з десятого числа там буде ГК. Хлопці, не може бути з десятого ГК, тому що вони не можуть співпадати разом з ще марафоном. Тому що люди не будуть встигати грати ні на ГК, ні на марафоні. Тому забувайте про десяте липня.
І перено-, ГК переносимо автоматично аж на слідуючий місяць, на е, місяць серпень. Відповідно, коли буде ГК? Якщо е, все це, що я думаю, правда, то до шостого числа у нас буде обмін, trade-in. Починаючи з сьомого числа буде у нас глобальна карта, яка закінчиться е, двадцятим числом, ну тобто включно, в неділю буде останній день, який можна буде двадцятого серпня, який можна буде пограти на глобальній карті. А відповідно, два тижні буде, займе у нас ГК. Ем, яка буде техніка? Я думаю, що буде така сама, як і була минулого разу. А, чи, скажімо так, чи викатять е, Чіфтейна? Е, е, мені б, звичайно, з однієї сторони і хотілося б, з іншої сторони не хотілося. Поясню, чому, перш за все, мені не хотілося. Е, тому що я не назбирав достатньої кількості бон для його придбання. А скільки потрібно бон, щоб зробити ставочку і спокійно собі жити? А минулий раз, хто не пам'ятає, я брав на свій аккаунт старий. А минулий раз мінімальна ставочка, це ми ще були на ес ен ге регіоні, на Чіфа була сорок одна тисяча, щось там шістсот бон чи як. А я тоді ставив сорок три, відповідно, він у мене був. А, якщо ви також, як і я, не сподіваєтесь на те, що знайдете якийсь сильно офігенний клан, де, де там будуть постійні перемоги, на, на якихось там будуть бої на продвинутому фронті, тому якщо буде Чіф, якщо він буде, але говорять про те, що він буде, власне, <laughs> тому, ну, це так, я вам нічого не казав, але говорять про те, що він буде. Тому, а, скільки потрібно бон? А, мінімум, мінімум сорок п'ять. От сорок п'ять ви поставите, сорок п'ять там шістсот. І тоді ви заберете собі сто відсотків чіф, якщо він буде. Якщо Wargaming обліниться і не захоче нам видавати чіфа, а залишить такий самий список танчиків, які от були зараз на минулому івенті глобальної карти, тобто включаючи нового китайця, то я думаю, що десь так в межах тридцяти двох — тридцяти п'яти тисяч бон вам буде достатньо. Звичайно, до цієї цифри додаємо десяточку, якщо буде чіф. Відповідно, виходить у нас а, мінімальна десь, я думаю, в сорок два — сорок три тисячі бон буде, якщо буде чіф. А, якщо хочете спокійно собі забрати, це десь приблизно сорок п'ять поставили і, власне, забули.
Е, такого важкого ГК, як було минулого разу, напевно, що не буде, тому що не буде нової техніки абсолютно. Тобто частина тих, скажімо так, кіберзадротів, які минулого разу дуже активно, надзвичайно активно грали на глобальній карті для, карті для того, щоб забрати нового китайця, відповідно, його вже отримали, тобто такого сенсу їм уже активно грати немає, вони будуть більше витягувати якихось там чуваків, які прийшли за бабоси. А, тому, відповідно, я думаю, що трошки-трошки буде легше глобальна карта, але знову ж таки, повторюсь, якщо буде чіф, це буде щось із чим-то, а говорить про те, знову ж таки, що він все ж таки має бути. Тому чекаємо глобальну карту не раніше сьомого серпня, тобто у вас достатньо ще часу для того, щоб знайти якийсь клан, зігратися в ньому, відповідно, мати можливість на отримання хорошої техніки. Про те, що глобальна карта переробиться і будуть доступні бої тільки десять чоловік, тобто десять на десять, я, чесно кажучи, поки що це лише слухи. Чи підтвердяться вони, поки що не знаємо, чекаємо офіційної інформації від Wargaming. Тільки вони знають, тобто розуміємо, що ця вся інформація може помінятися ще десять разів. Якщо будуть бої десять на десять, а, ну тоді вони будуть більш стабільніші, скажімо так. Але е, будуть вимагати більше, скажімо, як вам так сказати правильніше, е, більше е, крові від польовиків, тому що буде потрібно більше адекватно розставляти, буде менша кількість техніки. Е, таких вкатів, я думаю, е, не буде, як були там п'ятнадцять на п'ятнадцять, тому що хто правильніше вкатив, той там виграв. А от зараз, якщо будуть бої десять на десять, тобто на глобальній карті, то більше буде залежності від тактики. От, подивимось, подивимось, власне, що буде. Повторюсь, хлопці, не варто чекати в липні глобальну карту, тому що у нас буде марафончик, четверта глава, яка, я думаю, на мою думку особисто, почнеться з чотирнадцятого числа і закінчиться двадцять третім включно. Тому от, щоб ви бу-, щоб ви були в курсі, власне, як воно буде все відбуватися. Е, тому що Wargaming в основному не ліпить два якісь там івенти один на одного, для того, щоб ми могли спокійно а, пограти, м, тобто не напрягаючись в всі режими. Такі от справи. Якщо вам сподобався відос, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал і бувайте. Всього вам найкращого.